Да, погоджуюсь. Я погоджуюсь в тому, що те, що відбувається протягом останніх днів в Росії, воно не має нічого спільного з демократичними виборами. Це по-перше. Це ми маємо розуміти, і це ми маємо максимально доносити до всієї аудиторії, яка нас дивиться, яка нас слухає. Я кажу, коли кажу ми, то представники України, українського експертного середовища, українські політики, українські медіа, вони мають прямо говорити, що те, що відбувається в Росії, це фарс, фуфло і всі інші слова на літеру F. Тому що, по-перше, там буквально до дня голосування явка на дострокове голосування більше 50%. Будь-який фахівець з електоральних технологій скаже, що така висока явка на дострокове голосування – це ознака фальсифікації. Тобто, ну, це такий маркер. Друге, власне, конкурентне середовище. Ну, коли там залишили аж трьох представників різних фракцій Думи, які між собою тусуються, Даванков, Слуцький, Харитонов, і оце їхні тараканячі перегони вийти за межі 2-3%, це, ну, насправді дуже смішно. Ну, це, до речі, свідчить про те, що комуністична ідея вже померла, ну, і Харитонов не вилізе навіть дивом, я думаю, за 5%, то вже Ілліча з мавзолею можна виносити і літери там перемальовувати, щоб було не Ленін, а Путін.
Угу.
Ну, готуватися. Тому що ж Путін не буде вічним, це ж теж треба усвідомлювати.
Так.
Це третє. Ця вся ілюзія виборів, вона насправді є воєнним злочином. Тому що росіяни масово примусово паспортизували українців на окупованих територіях і проводять цю імітацію голосування на окупованих територіях, які складають 20% від території України. Це найбільша площа, яка окупована в Європі після 1945 року. Що це означає в прямому вимірі? Ну, я думаю, що на цій території можуть розміститися там, припустимо, Бельгія, Хорватія, Люксембург, там, ну, кілька країн. Тобто, ну, тому що Україна найбільша держава в Європі за територією. І Путін в цьому сенсі, він грається в прирощення російських земель.
Він намагається наростити, тобто наростити російську територію. Це для нього його в голові аля історична місія. Ну, як, ну, але тут теж цікаві моменти. Тому що Петро І там рубав вікно в Європу, а Путін його захлопнув фактично. Але він додає, тобто він використовує ностальгію за Радянським Союзом, він використовує фактори численні впливу на ситуацію для того, щоб показати, він ну, от такий, що він збільшує площу Російської Федерації. Є один нюанс. В той час, коли Азовське море тимчасово є внутрішнім озером Російської Федерації, Балтійське море стало внутрішнім озером НАТО за цей час. Тобто з вступом Фінляндії і Швеції Балтійське море вони Кронштадт тепер можуть викинути. Він їм просто, ну, він їм ні для чого не потрібен. З військово-політичної точки зору і військово-морської точки зору, вони що Кронштадт, що Севастополь, куди Шойгу сьогодні приїхав, начебто, вони просто можуть викинути. Вони, ну, тобто, по суті, залишились якісь позиції Росії в Мурманську, я маю на увазі військово-морський, Північний флот і Тихоокеанський. Але, ну, я думаю, що конкуренція Росії на Тихому океані з Сполученими Штатами в військово-морській сфері – це трошки смішно будь-кому, хто приблизно собі уявляє розстановку сил. А подальший розвиток подій, він, ну, я думаю, взагалі був би, ну, я б взагалі хотів, щоб це був момент. От сьогодні, до речі, цікавий день. Ну, багато факторів. Тобто Кремль і, ну, я так розумію, що це справа рук Кірієнка і людей, які займаються тим, що називають в Росії внутрішньою політикою, вони формують певні сенси, певні наративи. Так, 10-та річниця незаконного референдуму про приєднання Криму. Раз. Друге. Прощена неділя в православних християн, ну, відповідно, в Російської православної церкви. І я, до речі, от теж подивився, ну, на одному прикладі, що таке російська пропагандистська машина. Тобто оцей Аля кандидат Даванков, написано, що віце-спікер Держдуми Даванков, це РІА Новості дає, проголосував там у Смоленську. І немає слова, що він кандидат в президенти. Тобто це, в принципі, нікого не хвилює. І ще один момент, який Росія, до речі, згадувати не буде. Саме сьогодні, рік тому, Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна і Львової Білової, так званого дитячого омбудсмена Російської Федерації, яким інкримінують незаконне переміщення дітей. Це дуже такі цікаві моменти, які впливають і, ну, безумовно, от ці речі, власне, після цього ордеру географія візитів Путіна якось стала достатньо цікавою. Я думаю, що насправді, ну, там, рік тому до появи цього ордеру ніхто не міг собі і в страшному сні чи в фантазії уявити, що будуть обговорювати, полетить Путін на саміт БРІКС чи ні, чи полетить Путін у Вірменію чи ні. А тепер це порядок денний міжнародного життя. Тобто туди спочатку алюром три хрести має прилетіти Лавров, на якого поки що немає ордеру, має там проводити переговори. Ну, тобто все в класичному середньовічному форматі. Спочатку приїжджає якийсь лицар, якого не шкода, да? Якщо йому відрубають голову, він там проводить, ну, він все-таки парламентар, тобто з білим прапором проводить переговори, розповідає, якщо так, то давайте, якщо ні, то ні. І тоді він дає відмашку. Але поки що, ну, географія візитів Путіна, вона обмежується пострадянським простором. Ну, полетіти в країни Центральної Азії – це не подвиг, насправді. І далі, ну, мені, наприклад, от, і, до речі, я чому звернув увагу на те, що Росія порушує норми міжнародного права проведенням цих псевдовиборів. Я б хотів, дуже хотів, подивитися на реакцію Сімки. Бо слова Еммануеля Макрона про те, що ми введемо війська в Україну, ну, розглядаємо цей варіант, тобто вони вже сприймаються як імператив, що ми введемо. Ну, і, до речі, я для себе зауважив, що Росія це знала. Тому що вони кілька тижнів тому запустили повідомлення про знищення великої кількості французів в Харкові. Тобто, ну, вони в такий спосіб намагалися прищепити інформаційний простір Франції від подібних рухів, але невдало. Якщо вже Марін Ле Пен висловилась на підтримку України, ну і висловилась в контексті того, що Франція має займати більш сильну позицію, то це свідчить про те, що тут Немає таких можливостей. Так от, я б хотів, щоб і Еммануель Макрон, і Олаф Шольц, і Ріші Сунак, і навіть Джозеф Байден, який зараз більше думає про президентські вибори, ніж про все інше, вони для себе сформували, як вони бачать таке грандіозне порушення електоральних процедур, грандіозне порушення територіальної цілісності України, як вони на це реагують.